Вітаю.
Ну, здається, ніби е, от трошки хоч би наші там аграрії не тільки можуть ніби видихнути, бо позитивні трохи новини з'являються, і найбільш приємно, звісно, коли вони з'являються від наших Збройних сил, е, що росіяни е, хочуть брати участь в зерновій ініціативі чи не хочуть, їх, власне, ніхто особливо не питає, і ну, таке бачити неймовірно чудово. От нині з'явилась така інформація, мовляв, дуже вона не перевірена, і я б назвала б її вже не інформацією, а дезінформацією, бо немає на якихось адекватних ресурсах підтвердження цього, про те, що Росія хоче повернутися до зернового коридору і, мовляв, другого числа міністри оборони, це я вам цитую зараз, міністри оборони України, Туреччини і Росії, міністри оборони підписали договір про те, що Росія буде повертатися в зернову угоду. ООН там взагалі не вказано, і, бо для неї це вона зможе теж перевозити і паливно-мастильні матеріали, і своє збіжжя, і подібні ось такі речі. З вашої точки зору, чи є зараз потреба для України домовлятися із Росією про те, аби зерновий коридор запрацював, чи ліпше це зроблять наші військово-морські сили?
Ну, по-перше, треба нагадати, ця деза справді є деза. Чому? Тому що прямих перемовин з Росією не було ніколи. Були е, два треки. Був е, один трек Туреччина, ООН і Росія, і другий трек Україна, Туреччина і ООН. І в цьому сенсі, щоб не е, вигадували кремлівські пропагандисти, а очевидно, це пов'язане зі зміною такої, ну, пропагандивної парадигми московської, бо там щось почали дуже багато говорити про мир, очевидно розуміючи, що в самій Росії війна стає не дуже популярною. І тому е, мені здається, що вкид пов'язаний із неспроможністю е, Чорноморського флоту перешкодити е, транспортуванню різних вантажів з українських портів. Адже за літні місяці українські е, дронові системи морські, надводні, відігнали Чорноморський флот, і зараз є фіксація виходу і переміщення більших суден е, в Новоросійськ, і е, ну, невеличка частина залишилася у Феодосії, менші, е, меншого формату кораблі. Тобто це означає, що Росія, крім ракетних ударів, нічим більше зашкодити судноплавству не може. До того ж, до безпеки в західній частині Чорного моря підключилися військово-повітряні сили Великобританії. Вони зараз починають патрулювати, ну не починають, вони вже успішно патрулюють західну частину. І в Кремлі прекрасно розуміють, що з російським лахміттям літаючим боротися із сучасними британськими винищувачами неможливо. Тому от і така реакція.
А, а для Росії, от зважаючи на цю ситуацію, в якій вони опинилися, самі ж вони це все організували, вийшли, хотіли погрожувати, ну от якось, знаєте, вилетіло, якщо чесно, це слово, коли ти хотів показатися крутішим, аніж є насправді.
Ну, це, так, ви знаєте, це був відвертий шантаж, і він був обумовлений тим, що Путін організував саміт Росія-Африка.
І
Він дуже хотів, щоб африканські країни стали з ним поряд і почали демонструвати політичну солідарність із ним. Як потім виявилося, африканські країни виявилися більш демократичними, ніж Росія, в більшості своїй, хоча і, і пул залежних країн від Росії теж проявився. Але найбільші, ну, такі архітектори африканської і економічної політики, і безпекової, вони більше повернуті в бік Заходу, ну, і хоча і співпрацюють щільно з Китаєм, ніж в бік Росії. Тому тут <laughs> виглядало це комічно.
я... Просто зараз таке відчуття, що Росія хоче, як, а вона хоче, якщо така дезінформація з'являється, то вона хоче повернутися в цю зернову угоду для того, хоч би фактично вона не контролює море, але коли вона буде вже в цій знов зерновій угоді, то вона може розказувати своїм підданим імперії про те, що, мовляв, ось без неї все ніяк не йшло, а ось тепер вона знову доєдналася і зерно, значить, буде йти, і що вона має вплив на ситуацію у Чорному морі.
Так.
Але те, що ми бачимо, то свідчить про дещо інше. І, а Україна за таких умов зараз, з вашої точки зору, якби була така пропозиція від Росії, чи треба було б нам до, ну, через це тристоронні договори в будь-якому форматі доєднувати її знову сюди, вводити її як частину того, там, ну, там де, мені здається, її не зовсім треба?
Ну, в нас, у нас не може бути двосторонніх перемовин до виведення військ із території України, російських військ. Це перше. Друге, є ж і питання компенсації, є ж і питання компенсації, наприклад, втрат, потім руйнування портової інфраструктури. В Росії прекрасно розуміють, що Україна виставить рахунки зустрічні, що все, що поруйновано, це десятки мільйонів доларів, ну, портове обладнання, навіть, можливо, сотні мільйонів доларів. Тому за цих обставин Росія насправді, ну, скажімо так, розпускаючи ці чутки, вона, мені здається, пробує продати себе як надійного транзитера. Хочу нагадати, що велика частина, наприклад, казахської нафти транзитувалася через російські чорноморські порти, через Темрюк і Новоросійськ. Тепер же казахам, казахи взагалі виставлені в дуже складне, поставлені в складне становище, і їм треба шукати додаткові шляхи транспортування, наприклад, Азербайджан, Туреччина, ці нафтогони, які є, хоча вони достатньо заповнені. Тому тут, тут Росія наламала дров не тільки з зерном, а й з нафтою. І тим більше хочу нагадати, що відсотків сорок всього імпорту російського транзитується саме через Чорноморський порт.
І зараз ще одне. І якщо пам'ятаєте, десь на початку червня, це було чи наприкінці травня, коли Росія відмовилася брати участь в зерновому коридорі, і одномоментно, фактично, тоді і Польща наклала безпосередньо заборону на транзит, на експорт українського зерна. І ось дивіться, як знову співпало, що тільки налагоджується ситуація в Чорному морі, а ми можемо це робити з висновків, от, які я нещодавно озвучила, про те, що і минулого року так само п'ять кораблів заходило і виходило, як і зараз. І зараз з Польщею теж знайшли компроміс. Буде все ж таки до Балтійського моря транзитом проходити наше зерно і вже звідти відправлятися морем далі. Це, з вашої точки зору, це вже знайшли порозуміння тої багатотижневої, щонайменше, такої ситуації і напруженості між Україною і Польщею?
Ну, найперше треба сказати, що тут Україна є більше винуватцем, ніж польські вибори і залежність, ну, скажімо так, партії «Право і справедливість» від волі саме цього аграрного крила своїх виборців. Справа в тому, що українці придумали хитрі схеми, коли частина зерна, яка мала транзитом іти, ну, скажімо так, на територію Німеччини, чи Франції, чи Іспанії, раптом опинялося на, на території самої е, Польщі, і переробникам це було вигідно, і в якийсь момент переробники так вхопилися за це зерно, що е, фермери польські підвисли, і вони почали люто тероризувати свою владу, і ну, президент Дуда і прем'єр Моравецький просто змушені були реагувати на це. Зараз, чим ближче до виборів, мені здається, що е, треба і польському суспільству дати сигнал, що ми досягли мети, що ми захистили своїх фермерів. І українська сторона тут, до речі, вже запропонувала такі чіткі гарантії того, що, по суті, ну, сертифікація цього зерна і прийомка цього зерна буде прямо в порту Клайпеди. Тобто його продати на території Польщі буде неможливо, і е, Це те, що, власне, треба було зразу зробити і не морочити полякам голову, не було б цих конфліктів. Ну, але хтось хотів швидко заробити на польському ринку.
Це ми теж розуміємо. І ось для того, щоб ми теж якось, чи географічно це буде спричинено, чи якісь, можливо, інші є зовсім причини. Ось Олександр Кубраков нині повідомив нещодавно, що Румунія погодилася на український план щодо експорту зерна, бо не розглядає Україну як конкурента для Румунії, підходить. Ну, тобто ми ж теж бачили, що не всі країни. Угорщина, ну там за все погане проти всього хорошого, що стосується України. Ситуація зрозуміла. З Польщею теж ми вже, ми вже розуміємо, звідки ноги, так би мовити, ростуть в цієї проблеми. Така двостороння е, неспівпраця виявилася. Е, ну а ось з Румунією, з Болгарією вдалося е, цілком домовитися. Зараз з Словаччиною, що буде, ну вже знову ж таки незрозуміло, новий, е, новий склад парламенту, кого оберуть прем'єром і всі подібні речі. Е, чого для Румунії ми не конкурент, чого з ними проблем таких немає? Бо просто географічно вони не, не вирощують стільки зерна для того, аби конкурувати з нашим. Чи е, ще якісь інші речі, чи ліпше фінансування у них, наприклад, з Європейського Союзу?
Ну, нагадаю, справа в тому, що аграрна галузь, особливо цих нових європейських країн, такого українського прикордоння, вона дуже щільно пов'язана із дотаціями з Брюсселя, тому вони дуже виховані в плані дисципліни перед Брюсселем. Інколи поляки тільки так, ну, підшантажовують Брюссель, а румуни якраз з Брюсселем не мають особливих проблем. Тобто, тим більше, що, по суті, тут більше задіяна не скільки тиск на аграрну галузь, скільки додаткові заробітки для портової інфраструктури румунської. І хочу нагадати, що і Молдова тут включилася дуже серйозно для транзитування будь-якого типу товарів українських. Тому Словаччина, ну, вона, якщо через неї транзитується щось, то вона великого сегменту такого не займає. І швидше за все, що Словаччина певний період е, ну, витримає паузу, поки не будуть повноцінно сформовані нові органи влади, Кабінет міністрів після е, виборів. А там, я думаю, що дисципліна е, перед Брюсселем змусить їх поводитися чемненько і, як казав один агресор, сидіть на попі ровно. Тому тут головне, аби Україна не провокувала своїх сусідів своєю необдуманою поведінкою.